Вітаю, друзі! Ми сьогодні приїхали в ліс, двадцять один градус. Ух, бачите, ну, мошки, ну нереально. Треба ці сітки москітні одягати. Одягати. Фу, ото капець. Не знаю, і якщо так далі буде, то довго ми тут не погуляємо. Ми, бачите, біля поля, ну там їх у, взагалі так багато було. Тут трошки менше, ну сподіваюся, що так воно і буде. Сьогодні тридцяте березня. Фух. Оце так так, оце погода. Завтра обіцяють усі двадцять чотири градуса. Приїхали сьогодні пошукати весняні грибочки. Ми тут не були вже десь днів десять. Сподіваюсь, щось знайдемо. Ну, а все, що знайдемо, як завжди, все побачите. Айда. Взяли з собою провіанту, водички. Сьогодні хочемо погуляти трошки більше, чим зазвичай. Більба, треба вже грум.
Якщо мошка не з'їсть,
Да, якщо мошкара нас не з'їсть, то Більба треба вже ріше грумеру вести, да? Бо вже, бачите, він зарос, теплі дні.
та йому вже жарко так.
Та, йому вже жарко. Птахи співають. О, чуєте? Що там? Саркасивку вже знайшла? А ну, показуй нам. Сьогодні, друзі, саркасифу вирішили позбирати, якщо знайдемо. І вже знайшли. О. Ого. Така гарна.
І он ще.
А вон ще.
Угу.
Та є тут вона. Ух ти. Ось так. Сьогодні субота. Ввечері посмажимо під картопельку. Де Жака? А, вон.
Ні, то ми ж хочемо салат зробити.
А, ти салат хотіла зробити? Та можемо і салати посмажити, що? <laughs> Ні, а салат сподобався. Салат мені тоді сподобався. Тому можемо і салатик. Все рівно під картопельку. Марсик, тобі все цікаво, ну. Дай позбираю грибочки. Ой, гарнюсенька. Давай кошик сюди.
Да. Довго так не посидиш.
Ну.
Мошка, ну то капець. Ну це ми з краєчку, тут є більше мошки. Фу. Ми тут знаємо місця, друзі. Де? Що там?
Я не знаю, ці ось бачиш, які великі.
Зараз підійду. Так ось знаємо місця, де тут є вудина, юдине вухо. Ну, тому сьогодні... Ох, та. Ну, я не знаю, що це таке. Це так, друзі, вам показати. От. Так що я говорив? Да. Позбираємо юдине вуха. Ми його ніколи не, не пробували. От, сьогодні спробуємо, якщо знайдемо. Ну, впевнений, що знайдемо. До речі, друзі, оці грибочки, які я тільки що показував, десять днів тому тут їх не було. Ми точно тут проходили. Ось так. Як птахи співають так, да?
Угу.
Кожного разу виїжджаємо до лісу, їх все більше і більше становиться. Теж радіють. А це вже справжня весна. Сонечко пригріває. Супер. Ірішка ще саркосцифу знайшла. А в мене, друзі, перший на сьогодні строчок. А, на жаль, не шапинка чи сморчок. Строчок. Ви вже знаєте, ми їх не збираємо, але ж вам покажемо. Також тут строчку не було того разу. Ось так. Бачите, як за десять днів полізло все. Ну, саркосцифа, до речі, ну, вона вже потихеньку відходить. Наскільки я пам'ятаю, другої хвилі не буде в цих грибів. Саркосциф маю на увазі. Ще, напевно, два-три тижні і зовсім не буде їх. Тут далі починається трошечки мішаний ліс. Хвоя є. А ось ще один.
Я так розумію, тут їх багато. Та взагалі в цьому році а, останнє відео ви бачили. Теж строчков багато. Врожайний год на них. І це тільки початок. Тільки вимкнув камеру, друзі. Ого, оце вже такий розмір так розмір. Бачите? І ти знайшла строчка? Ой-ой-ой-ой-ой. Я вже говорив, в мене багато знайомих, хто їх збирає, відварює а, і смажить. Але в нас є сумніви, тому. Воно, бачиш? Смотри, який гігантисимус.
Ага, ага.
Та ну. А в тебе також так, такий великий?
Два було.
Фу. Оце точно треба брати москітниці, захисні.
І ось.
Ану. Да-да-да. Ой-ой-ой-ой-ой. Друзі. Оце так так. От саме тут ми їх ніколи не знаходили. Ще? Та тут можна... От ще, ріж.
Ага, та й ось.
Ой-ой-ой.
І ось маленький.
Ще один там. А тут два, ріж. Ти глянь.
То я ж кажу, там два, і ще один маленький.
Один. Фу, другий. А де третій ще? А, бачу, бачу.
І ось два, три.
Маленький. Ще? <laughs> Друзі, ось так так. Ну. Та ну просто тьма їх тут. От, один, другий. І ось поруч третій. Та. Оце так так. Неймовірно, друзі. Ви бачили, скільки їх? Ну то капець. От то урожайний рік. Ну, на строчки. Ой-ой-ой-ой-ой. І це строчок білий, гігантський. Не от. Дуже багато маленьких. Я думаю, за днів п'ять, за тиждень тут буде їх гораздо більше. І буде видно їх. Ху-ху-ху.
Дійшли ми, друзі, до місця, де ми бачили Юдіна вуха. Але ж все. Ось так. За десять, за десять днів, бачите, вони, о, ну висохли. Так що ось так. Туди не зібрали, а сьогодні, бачите, приїхали і вже все, каплик. Ну нічого, що. Походимо ще, погуляємо тут. Може ще знайдемо. Ну не знайдемо, то не знайдемо. Зібрали трошечки саркасцифи.
Тоді буде, будуть саркосцифи.
Ну, та й добре. Ось так. Будемо знати, що тиждень і вони висихають і все. А коли ми їх бачили останнього разу, то вони були такі, саме смак такий, да, Ріш? М'якенькі такі. Да, супер сьогодні, да? Машкара нас потрошечки доїдає. <laughs>
Ну. Ні, коли вітерець дує, то воно добре.
Ну да.
Воно їх здуває.
Вони не кусаються, друзі, ці, ця мошка, але ж просто лізуть в очі, в вуха. Ой. Гарно сьогодні. На жаль, друзі, Юдіне вухо відійшло, але ж саркасцифу ми зібрали. Ох. От. Будемо потихеньку повертати та йти до машини. Ось так сьогодні гарний день. Собаки набігались. Ой, ми задоволення отримали. Супер. Така погода. М. Все, друзі, будемо ми йти до машини та їхати. Ну а з вами, як завжди, до наступних лісових прогулянок. Пока.